Якщо ви цінуєте культурну спадщину Івана Федоровича, можливо, у вашій бібліотеці є перевидані мною слов'янські рукописи та стародруки. Колись мені так не вистачало зрозумілої таблиці для кириличної системи числення, щоб можна було швидко знайти рік видання. Я намагався користуватись церковнослов'янським конвертером, але він настільки кривий, що довелося вдосконалити таблицю з азбуки. І так я читав, читав, зиркав обережно, досліджував таблиці, діаграми і після того, як розгадав три загадки, отримав три ключі та створив цю кириличну печатку. У печатці числа зверху вниз означають тисячі, сотні, десятки та одиниці. Але є виключення. Числа від одинадцяти до дев'ятнадцяти пишуться завжди і у всіх випадках у зворотньому порядку. Рух в таблиці відбувається за годинниковою стрілкою, а числа записуються зліва направо. Червоним я виділив букву, яка завжди пишеться попереду. Якщо вам щось не зрозуміло, то далі я буду запускати логічну машину. Перед запуском розкажу, як вона працює. Ця блок-схема відображає логіку циклу, де ми кожен раз питаємо, чи наше число від одиниці з інкрементом менше дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яноста дев'яти. Якщо так, то ми питаємо ще раз, чи є тут числа від одинадцяти до дев'ятнадцяти. Якщо так, то вони виводяться у зворотньому порядку, а якщо ні, то без змін, у звичайному. І так ми будемо ходити по колу, поки не намотаємо десять тисяч разів. Після цього програма зупиниться.
Це була теорія, а зараз буде практика.
Програму я написав на Python. Все працює ідеально. У правому стовпчику у нас глаголічні цифри. Я експортував таблицю, і тепер в мене з'явився пошук. Повернемося до таблиці. Щоб дізнатися, який у нас рік від Різдва Христового за візантійським календарем, з січня до серпня поточного року віднімайте п'ять тисяч п'ятсот вісім років, а з вересня по грудень п'ять тисяч п'ятсот дев'ять. Дивіться уважно в таблиці на тисячі, сотні, десятки та одиниці. Зараз я буду визначати дату друку книги від створення світу. Це у нас сім тисяч сто двадцять другий рік, а значить липень. Дивимось на місяць, бачите, іюль. Тому віднімаємо п'ять тисяч п'ятсот вісім років і ми визначимо рік друку від Різдва Христового. сім тисяч сто двадцять два мінус п'ять тисяч п'ятсот вісім. Це у нас буде тисяча шістсот чотирнадцятий рік. Зараз перевіримо. Все правильно. І як бачите, спрацьовує золоте правило, що числа від одинадцяти до дев'ятнадцяти пишуться у зворотньому порядку. Ще раз повторимо. тисяча шістсот дев'ятнадцятий рік. Місяць ноябрь, тобто листопад, значить додаємо п'ять тисяч п'ятсот дев'ять років і отримуємо рік друку від створення світу. одна тисяча шістсот дев'ятнадцять плюс п'ять тисяч п'ятсот дев'ять. Це у нас буде сім тисяч сто двадцять восьмий рік. Перевіряємо, все збігається. Моя печатка має те, що називається в науці евристичний потенціал. Я буду вам вдячний, якщо ви знайдете спосіб лаконічно відобразити виключення з правила.
І мене цікавить ваша думка в коментарях, що мені робити з базою? Може видати як довідник для антикварів, чи як науковий посібник для славістів, чи взагалі зробити сайт з калькулятором? Що ви думаєте?